Давайте будемо відверті. Така жорстокість російської армії фактично проявилася не сьогодні, не в 2022 році. Можливо, не так багато було у нас можливостей доступу до інформації, не було всесвітньої мережі інтернет, і, можливо, ми про це не знали. Але чи правильною є думка, що фактично так і було, і не Путін змінив армію, а вона такою була ще за часів Союзу?
Дійсно, ви цілком праві. Причини насильства та звірств російських військових по відношенню до мирних жителів та військовополонених, на мій погляд, зумовлені різними факторами. І я зараз спробую їх окреслити.
Будь ласка.
Перш за все, це історичний. Це певні періоди повної відсутності правосуддя, законів, правил в суспільстві, коли відбувається так зване табуювання насильства, зняття моральних обмежень, це періоди так званого терору, вбивств. Ну, на початку минулого століття це червоний терор, потім ми знаємо сталінські репресії, а далі війна 41-45 років. І ми знаємо, що зґвалтування під час війни це символ приниження ворога, помста, це розрядка накопиченої агресії, ненависті, люті, а ще це ствердження власної влади над іншою людиною. Так ось у книзі англійського історика Ентоні Бівора «Падіння Берліна 45-го року» представлені архівні документи і свідчення жертв розправ над німецькими жінками в підкореній Німеччині. Так у Берліні жертвами зґвалтувань стали понад 130 тисяч жінок та дівчат. Близько 10 тисяч померло, багато з них скоїли самогубства. А на всій території Німеччини радянські військові зґвалтували близько 2 мільйонів жінок віком від 8 до 80 років. Також ми знаємо, що для цього періоду характерні масові розстріли полонених, знищення та тривалі терміни ув'язнення громадян СРСР, які повернулися з німецького полону, і насильство по відношенню до радянських жінок, які були вивезені на роботи до Німеччини. Потім ми згадаємо війну в Чечні, коли росіяни вбивали своїх громадян, нищили їх села і міста. Тож те, що сталося у Бучі, Гостомелі, Ірпені, Маріуполі і інших містах України, це цілком вписується, на мій погляд, у стиль ведення Росією війни. Дуже важливим є соціальний фактор. Насильство у російському суспільстві вважається нормою. І до військових злочинів в армії ставилися терпимо ще дійсно за радянських часів. Зараз в російській армії процвітають дідівщина, культ насильства. Зловживання насильством є і в правоохоронних органах. Ми знаємо і про катування у в'язницях.
І у сім'ях росіян нерідко насильство є також нормою. І, до речі,
А як же їхня приказка «б'єт, значить любить», навіть в фольклорі це проявляється.
так, дійсно, ви праві. І, до речі, у Росії досі не ухвалено закон, що передбачає покарання за домашнє насильство. 40 разів подавали проєкт і його завертали. Ми бачимо також нерідко у російських солдатів відсутність елементарної культури, коли спілкування з батьками, представниками старшого покоління засноване на грубості і нецензурній лексиці. Ми бачимо, що рідні військових кажуть їм вбивати, катувати, насилувати, красти. Все це свідчить про криміналізацію і маргіналізацію суспільства, де, я ще раз підкреслюю, насильство є нормою. Дуже важливий є культурний аспект. Це тривала пропаганда, що заснована на перевазі російської нації над іншими. І вона спрямована на формування у росіян ставлення до українців, ну і взагалі до представників інших національностей, як до людей нижчого сорту.
А на чому ґрунтується ця перевага? А на чому ґрунтується ця перевага?
Вибачте,
Добре, перемога у Другій світовій війні, але вона теж не монополізована ними, хоча вони це намагаються зробити. Ну добре, перемогли у Другій світовій війні. Все. Ну невже цього достатньо для того, аби відчувати себе кращими за всіх інших?
дуже вірно ви це підмітили. Розумієте, в результаті пропаганди, яка проводиться, росіяни переконані, що українців взагалі не існує. Української мови не існує, взагалі не знаю, як ми зараз з вами розмовляємо. України, до речі, теж не існує. А сучасну Україну, яку вони...
Так, її Ленін придумав.
Ну, хтось видумав.
Угу.
А сучасна Україна, яку росіяни вважають своєю територією, взагалі відбилася від руки, послідовно сповідує цінності Європи, яка, до речі, загниває. При цьому гасла про те, що непокірних укропів, вибачте, потрібно жорстоко карати, звучать із вуст росіян досить давно. Це не вчора з'явилося. А значить, українців можна катувати, калічити, гвалтувати та вбивати. На мій погляд, є дуже цікавим так званий релігійно-містичний аспект. Ось ви питали, чим відрізняються росіяни, чому вони вважають себе вибраним народом. Так ось, українці для росіян – це язичники, безбожники, послідовники людиноненависницьких культів, а також сатаністи, які приносять людські жертви і здійснюють ритуальне вбивства. Щоб не бути голослівною, я хочу сказати, що 3 червня цього року на сайті РІА Новини була опублікована стаття «Козяча морда, сатанізм та окультизм стали ідеологією українських нацбатів». Так от, у цій статті, окрім так званих оповідань очевидців, як аргумент на користь сповідування сатанізму, Наводиться фото нібито короткого керівництва для офіцерів батальйону «Азов», де вказано пункт «Релігійна підтримка». І саме ця фраза, на думку автора статті, і є доказом прихильності до сатанізму. Щоправда, коротке керівництво так званих українських нацистів надруковане чомусь російською мовою. Але автора статті це не бентежить. І, на мій погляд, є дуже важливим політичний аспект. Ми знаємо про пропаганду і зомбування населення через ЗМІ. І інформаційна війна з боку Росії включає, перш за все, підміну понять, де війна називається спецоперацією, а вбивство мирного населення та стирання з лиця землі сіл і місць називається визволенням. І застосовується використання відвертої брехні і прийомів нівелювання правдивої інформації за рахунок спотворення смислів. Подання вторгнення взагалі в Україну, це є дуже важливим. І всього, що відбувається,
Пані Наталю, а поясніть, як люди так легко цьому піддаються? Ну як? Начебто виховуються там з розумінням, ось це чорне, ось це біле, а тут двічі чи тричі по телевізору назвали це якимось іншим кольором, і людина починає вірити. Ну що це за такий механізм?
але не двічі і не втричі. Дійсно, подається все, що відбувається на Україні, як низка звичайних фейків. І є зараз дуже цікавий прийом ведення війни, так зване знеособлення. Наприклад, ми знаємо, що Росія відмовляється від відповідальності, наприклад, за ракетні обстріли. Ну, це не ми, це ЗСУ. І дуже зручна позиція відносно насильства, катування, вбивств. Це теж не вони, ми це ж розуміємо. І це створює підґрунтя для впевненості росіян і російських солдатів у правильності того, що вони роблять. І одночасно це знімає особисту відповідальність за те, що відбувається. І в тому числі відповідальність за власні злочини, за власні злочинні дії чи взагалі за бездіяльність. І ще є один момент, на мій взгляд, дуже важливий. Питають, чому російські солдати робили такі звірства. Так ось, на мій погляд, це є прийом своєрідного стимулювання російських солдатів не здаватися у полон, а битися до смерті. Ми розуміємо, що заохочення насильства і звірств щодо мирного населення створює умови для того, щоб російські солдати боялися помсти за злочини, боялися того, що таким чином будуть розправлятимуться з ними.
І звірства до мирного населення неминуче призведуть до того, що полонених братимуть не будуть, а будуть знищувати агресорів. Але в цьому є і велика вигода для Росії. Мертвий солдат, перш за все, нічого не розповість. Немає солдата, немає і потреби виплачувати компенсацію родичам. І все це нарощує градус ненависті і агресії росіян щодо населення України і сприяє подальшій ескалації насильства.
Угу.
І на останнє я б хотіла торкнутися психологічного аспекту, тому що використання аналогії шаблонів мислення є дуже важливим. Коли всі українці називаються фашистами. Ось ви задавали собі запитання, чому фашистами, нацистами. Так ось це проводиться за аналогією з фашистською Німеччиною періоду Другої світової війни. Це запускає так званий процес роботи інформаційних шаблонів і подальше ототожнення двох різнорідних об'єктів, які не мають нічого спільного між собою. І при цьому спрацьовує підсвідоме емоційне, смислове перенесення ставлення до одного об'єкту, яке вже сформувалося, наприклад, до фашистської Германії, до їх солдат. І перенесення ставлення до цього об'єкту на інших, тобто на українських людей. І ми розуміємо, що
Але чомусь не до себе, пані Наталю, дивіться, у них теж були власівці, у них теж була РУА, у них теж є націоналісти, але чомусь, якщо в них навіть жменька таких з'являється, чомусь вони весь свій народ з таким не ототожнюють. Вони чомусь, до них індивідуальний підхід. А стосовно українців, всіх одним гребенем зачесати.
ну, дійсно, вони це роблять тому, що це їм вигідно. Тобто пропаганда, вона вкладає в голову людей те, що потрібно. І створює імідж російського солдата як визволителя, який бореться з фашизмом, нацизмом, ще будь-чим. Але хочу підкреслити, що російські солдати, вони чітко розуміють, що вони не є визволителями, вони є окупантами, яких населення України ненавидить. І відсутність юридичної моральної відповідальності за злочини розгальмовує. Але у більшості військових при цьому є вибір, чи дотримувати Женевської конвенції, чи ні. Вони можуть не грабувати, не гвалтувати, можуть не стріляти у беззбройних, не вчиняти звірств і тортур, не вбивати взагалі жінок, старих та дітей. А якщо російські солдати це роблять, значить їм притаманна крайня жорстокість. А шлях насильства і знущань над мирним населенням є також і їхнім особистим вибором. А виправдання військовим злочинам бути не може, як і немає для таких злочинів терміну давності. І хочу нагадати, що Є такий російський письменник, правозахисник Лев Коблєв. Його дуже не люблять росіяни. Так ось він свого часу добровольцем пішов на фронт і описав у своїй книзі «Зберігати вічно» звірства радянських солдатів, які увійшли до Східної Прусії у 45-му році. Я навіть зараз процитую його слова.
Якщо дуже коротко, тому що ми дуже обмежені в часі, нас чекають наступні включення.
Він написав так. Дуже коротко, але це буде дуже показовим. Чому серед наших солдатів виявилося стільки бандитів, які гвалтували жінок, дівчаток, розпластаних на снігу, у підворотнях, убивали беззбройних, трощили все, що могли, гадили, палили і руйнували безглуздо, аби зруйнувати. Це вам нічого не нагадує?
Нагадую, в них почерк завжди і всюди однаковий. І єдиний спосіб, бачите, якщо раніше це документувалося в книгах, а потім переможця не судили, то цього разу не буде ні переможця, ні не буде безкарності. Я вам дякую за ваші коментарі. Наталія Бугайова, кандидат медичних наук і медичний психолог і експерт із психологічної кібербезпеки, щодо того, як таке звірство породилося у сусідній із нами державі.